Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні я, на жаль, з поганими новинами, як ви вже, мабуть, зрозуміли. Оцей ось красень. Сьогодні, займаючись своїми справами, я помітила, що одна розеточка отак нахилилася, бачите? З ним почала розбиратися, виявилася отака картина. Тут коренів в нього було всього два. Вони відгнили. Це розеточка, яка була сама крайня від тієї, саме далі від тієї розеточки, яка квітла, ось вона. Вона зараз в найкращому стані, але ну, в неї ось навіть дві дітки ростить. Але вона розділилася на три частини. А ця частина, отут була ще одна розеточка, вона раніше відпала, теж от таким от чином. А, я її про- просто видірнула. На цей раз, ось бачите, тут була прикріплена ця розетка, і вона відвалилася. А ця розеточка була з іншого боку, ось тут ось. Ці теж дивлюсь, ось як придивитися, тут де корені починає підніматися. Тут був корінь, і від нього, ось бачите, шия починає, мабуть, підгнивати. Я так думаю, що це суха гниль. Поки що через те, що у пафа темні листя, цього не так помітно, але я думаю, що це, на жаль, кінець історії. Ця розетка теж вона в'яла. Ну, я не знаю, навіть не знаю, що з ним робити. Буду намагатися, звісно, ще поставити їх, пролю з фунгіцидом, поставлю їх у живий мох, побачу, що з цього вийде. І цю також а, напою з фунгіцидом і поставлю у живий мох оцими корінчиками, так, щоб мох покрив їх. Можливо, когось і вдасться врятувати, хоча в мене є з цього приводу великі сумніви. Ось так, на жаль, іноді буває, таке трапляється, тож маємо, що маємо, будемо намагатися врятувати. Ну, а тож, якщо ні, то ні. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.